Друзі, вітаю. Ну, потрібно сказати, що візит Лі Хуея, спецпредставника Китаю, скоріш за все, закінчився нічим. Тобто на сьогодні непомітна трансформація позиції. Принаймні такі дані видно, і про це пише видання Bloomberg, посилаючись на своїх джерела. У Лі Хуея в нього відбулися зустрічі з міністром закордонних справ України паном Кулебою, а також з президентом України Володимиром Зеленським. І ті позиції, які були висловлені за інсайдами Блумбергу, ну вони, вочевидь, не влаштовують офіційний Київ. І зрозуміло чому. Ну, тому що, знову ж таки, вочевидь, Китай намагається грати ось цю гру, що начебто вони посередник конфлікту, і потрібно врахувати інтереси Росії, що не треба тиснути так на агресора і тому подібне. Ну, тобто, абсолютно неприйнятна позиція для нас і позиція неконструктивна, яка з точки зору наших умов не здатна призвести до сталого справедливого миру, базованого на статуті ООН і нормах міжнародного права, на чому завжди наголошує Китай. Очевидно, що Китай поки що не дослухається до рекомендацій Сполучених Штатів, тому щоб дійсно офіційний Пекін зайняв більш рішучу позицію проти Росії, позицію, яка базується на нормах міжнародного права, коли потрібно підтримувати жертву агресії, а не агресора і заохочувати. І всі ось ці розмови, ось ці бредні про те, що потрібно йти на зустріч один одному, шукати контактів, діалогу, переговорів, миру. Ну, ви знаєте, вони знову ж таки продиктовані тим, що намагаються поставити воза перед конем, тому що насправді тут же ж варто очікувати українського контрнаступу, і тільки потім там після того говорити про щось взагалі. А так до моменту контрнаступу намагаються знову ж таки шукати сторони до порозуміння, до перемир'я, йти на зустріч один одному і так далі, що просто не працює. Воно на даному етапі не може спрацювати. А що могло би спрацювати? А спрацювати могло б, якби Китай зайняв рішучу, ефективну позицію на стримування Росії, на засудження її агресії і застосував весь механізм і весь інструментарій впливу на Росію. Я маю на увазі санкції, дипломатичний тиск, політичний тощо. Зрештою, мабуть, ті умови, які б могли запропонувати Китаю про розподіл Росії в майбутньому, і що Китай отримав би серйозний шмат на Далекому Сході, їх би мав більше влаштувати, ніж робити ставку на лузера Путіна в даній ситуації. Але поки що позиція Китаю залишається ось такою, знову ж ті ж 12 пунктів, що для нас неприйнятно. Тому ми орієнтуємося на наших західних партнерів, на Сполучені Штати, на Європейський Союз і діємо злагоджено разом в боротьбі з Росією і зупиненні цієї агресії і руху до нашої перемоги.